Найдешевший японський трактор. Це у нас янмар двадцять два десять на двадцять дві кінські сили. Задньоприводний. Має трьохточку. Фреза метр сорок з гарними ножами. Тракторець в ідеальному стані, незважаючи на свої роки. Видно, що метал все потужне. Трактор двохциліндровий. Ось такий вид. Резина супер, задня, передня без малейших тріщин. Ось такий механізм регулювання фрези. Має три швидкості вперед, одну назад і має п'ять діапазонів повишених, понижених. Вал відбору чотири швидкості. Напрацювання шістсот сорок сім мотогодин. Так буде видніше. По трактору все працює. Ціна такого трактора три тисячі двісті доларів. Кого цікавить, чекаю вас, місто Вінниця, Тиврівське шосе два А.